Книга виконується на базі готового генеалогічного дослідження, коли вже повністю весь родовід вивчений. У книзі описуємо біографію предків на основі знайдених фактів, історію населених пунктів, де мешкали предки, звичаї, традиції, менталітет місцевого населення, побут і повсякденне життя у минулому, типове господарство, рід занять предків. Додаємо й описуємо архівні документи. Книга оздоблена шкіряною обкладинкою у вибраному вами дизайні і кольорі, позолочений край блоку, сторінки, оформлені на кільця або зшиті на корінець, по вашому бажанню. Також можна на обкладинці розмістити ваш герб чи логотип. Книга пишеться один раз і назавжди. Та вона стане чудовою традицією берегти, шанувати і передавати історію свого роду. Станьте засновником цієї традиції.